Привіт, друзі, Mykhailo тут. Сьогодні я буду влог знімати, але я не в Україні, я в моєму рідному штаті, в Техасі. Чому я в Техасі? Тому що завтра я буду виступати за Антоном Тимошенко. Благодійний концерт, це буде 100% на ЗСУ. Дуже круто, навіть мої батьки тут. А ми будемо сьогодні місто тур з моїм братом та його дівчина. Вони живуть тут. І я дуже радий, тому що погода гарна, люди гарні і смачна їжа тут, в Техасі. Тобто я хочу поділитися вам. І добре.
Остин дуже гарне місто. Ми відвідали багато історичних місць, цікаві заклади, і ввечері ми слухали, як дівчина мого брата грає на віолончелі.
Доброго ранку. Вчора було дуже круто. І сьогодні буде виступ. І я дуже радий. Вчора ми були в кафе, і я бачив чоловік з лаптопом, і він мав наклейки, каже «Stop War, слава Україні». А він був американець. І я радий, тому що я пам'ятаю, чому я тут і що ще сталося ще кожен день в Україні. Сьогодні я буду трохи займатися спортом. Ми будемо нарешті барбекю, Техас барбекю їсти. Я радий з Антоном познайомитися, я радий сьогодні виступати, але я пам'ятаю точно, чому я тут. Я думаю дуже багато сьогодні про Україну. Добре, я буду спорт займатися і так далі. Свіже повітря. Що я дуже люблю в Остині, це гуляти, тому що тут є дуже багато гарної природи. І я з моїми батьками, ми гуляємо зараз.
Після походу ми пообідали та випили смачних коктейлів, а потім повернулися до готелю, щоб підготуватися до концерту.
Добре, дощ падає, ми дуже багато сьогодні зробили. І скоро я йду з моїми батьками до театру. Я дуже радий, я в вишиванці, буде дуже круто.
Театр був біля готелю, і всередині було дуже круто. Всі ці місця були заповнені українцями. Ми трохи підготувалися та поговорили за лаштунками перед виступом.
Американці думають, що Молдова – це поза йоги.
А потім на сцену вийшов Антон і розсмішив усіх.
Це був дуже круто, дуже багато українців там і настрій круті. Austin, Texas, дуже круто. Це кінець цього влог, але я не хочу тут закінчив цей влог. Я хочу в Лас-Вегасі. Тому завтра я буду в Лас-Вегасі. Дякувати з сучасній технології. Ви можете вже там раз, раз, два, три.
Я вас трішки обманув, і мені не вдалося зняти відео у Лас-Вегасі. Після того я поїхав на відпочинок зі своєю дівчиною у Відень. Зараз ми у Празі, можливо, ми навіть знімемо тут влог, але нічого не обіцяю. Далі нас чекає Харків, звідки ми поїдемо додому нарешті в Україну. Побачимось там. Як завжди, дякую всім за переклади і коментарі. Па-па!